Херсонка Наталя розповідає, ввечері 27 вересня під час обстрілу міста російськими військовими на порозі власного будинку загинув її сусід. Чоловікові був 41 рік.
Хазяїн цього будинку ось на порозі помер. Пряме влучання в голову. Жінка і чоловік були в будинку. Дитини добре, що не було в будинку. Жінка ховалась під столом в кімнаті, а він хотів, каже, тут між гаражем і будинком є таке безпечне місце. А що ж безпечне місце? Воно пряме влучання в гараж. І вже пішов подивитись і не дійшов. Пряме влучання і хвилі.
Мешканці цього гуртожитку говорять, під обстрілами вони регулярно.
Десь о 10 вечора були вибухи, і ми дружно почали збиратись, одягатись і пішли всі на перший поверх, де збирається весь гуртожиток в таких випадках.
Обстрілювати населені пункти правобережжя Херсонщини військові РФ продовжили зранку, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Під обстрілом було Ромашкове, також Золота Балка, є руйнування будинків, на щастя, без постраждалих, але також обстрілювали Антонівку. Там наразі вже відомо про трьох постраждалих внаслідок цього обстрілу. Допомога надається, шпиталізовано людей і зараз вони в лікарні.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 28 разів обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був Херсон, Антонівка, Придніпровське, Молодіжне. Не припиняли військові РФ гатити і по населених пунктах Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинились 4 територіальні громади. Вчора ворог завдавав авіаційного удару по населеним пунктам Миколаївка, Богунка, Ольгівка та Львова Тягинської територіальної громади. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв.
Через обстріли минулої доби двоє людей загинули, є поранені, розповів Толоконніков.
Один зазнав поранення вчора ввечері під обстрілом був Херсон. Там на подвір'ї свого будинку загинув чоловік. Ще один 25-річний чоловік отримав поранення. Амбулаторно була надана допомога. Також ще один чоловік загинув на полі, 61-річний пенсіонер в селі Зміївка обробляв поле і натрапив на ворожу міну, підірвався. На жаль, Загинув від отриманих травм.
Через інтенсивні обстріли минулої доби виникли пожежі, говорить речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
В результаті виникло 14 пожеж у житлових будинках, на території заводу та об'єкті критичної інфраструктури. Рятувальники, незважаючи на ризики для життя, ліквідували всі загорання.
Загалом за минулу добу російські військові 109 разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили 604 снаряди з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.